Я студент кафедри програмна інженерія та інтелектуальні технології управління НТУ ХПІ. Мій вибір спеціальності був зумовлений прагненням до інновацій. Цей університет пропонує фундаментальну підготовку за топ-спеціальностями IT-галузі, сучасні освітні програми схвалені провідними IT-компаніями, такими як EPAM та NIX. Майже 100% наших випускників знаходять роботу за спеціальністю. Наші викладачі мають реальний досвід в IT та активно займаються наукою. Проектне навчання в інноваційному кампусі дозволяє працювати з IT-компаніями. Ми маємо партнерство з університетами Австрії, Швеції, Німеччини та інших країн. Обмін студентами та закордонні практики відкривають нові горизонти. Наші випускники працюють у провідних IT-компаніях України та глобальних тех-гігантах. Групи з навчанням англійською мовою готують нас до кар'єри у глобальному світі. Практично орієнтоване навчання поєднує теорію та практику в IT. Більше інформації.